Доброго дня, шановні. Думаю, непогано йде, запишу відразу ще одне відео, яким хотів би, не знаю, поділитися про те, що таке, як виглядає трошки ай ті в Польщі, як знайти собі роботу українцю в ай ті в Польщі. Ось, мої поради, якби, як я знайшов роботу, поділюся цим. Кому буде цікаво, той, в принципі, і подивиться. Почну з того, що м- от моє базове таке питання було, насправді, а що вам це потрібно взагалі? Чому ви хочете саме в ай ті? Тому що це круто, модно чи ще щось. Я насправді ось не знаю, бо ем, скажу, скажу так, що в Польщі сильно, сильно на цьому не заробиш. Ем, Просто тому, що, можливо, ви з України приїхали і звикли, що айтішники в Україні заробляють набагато більше, ніж якась, ніж якась там Христинка, яка працює десь на касі. Ось, але в Польщі такого великого розриву між зарплатнями немає. І, і для мене було, для мене було трошки шокуйонце, для мене було трошки шоком, коли я тільки почав щойно працювати. В мене була зарплатня, тобто це було ще до початку, до повномасштабного вторгнення, в мене була зарплатня десь три-три з половиною тисячі злотих. І, і я вирішив підробити додатково і пішов працювати в Глову. І я стикнувся з, з людьми, вони працювали кур'єрами, з такою кастою, каста Глова. <laughs> Вони працювали кур'єрами, це називалось дедукований кур'єр. Це людинка, яка сиділа в Бідрьонці безпосередньо. Ось, вони сиділи там, щоправда, по одинадцять годин десь в середньому, десять-одинадцять годин. І робили приблизно десять-дванадцять замовлень на день. Тобто це десь, це десь десять, тобто десь, десь одне замовлення на годину. Одне замовлення на годину – це ти десь сорок хвилин ти просто сидиш і десь двадцять хвилин ти їздиш велосипедом чи яка в тебе там, найкраще велосипедом, щоб десь там з паркінгом не заморачуватися. І, і коли я порозмовляв з, з цим типом, виявилося, що в нього, що він заробляє в середньому десь в районі шість тисяч злотих на місяць. Не маючи ані освіти, ані водійських прав, не знаючи мови, абсолютно нічого, тобто. Розумієте? І я так собі прикидав до носа, типу, я там, я працював дизайнером, я маю своє, маю, маю зробити портфоліо, я маю висилати свої сі ві, я маю, я маю стільки всього робити, проходити співбесіди, висил, там, ну, весь, весь оцей геморой, а людинка працює, людинка просто прийшла і сидить, якби, ну да, типу, не так, як я, не по вісім годин, а по десять, по одинадцять.
Але заробляє в два рази більше мене. Типу, <laughs> типу, come on, як це працює? <laughs> Чому це так? Але це, але це так. Тому, м- якщо ви ще не закінчили там якийсь, якийсь ліцей або універ, або ще щось, задумайтеся, чи вам взагалі потрібно це ай ті. Можливо, ви хочете піти в щось більш таке, щось робити руками чи ще щось. Тому що зі свого досвіду скажу, що я коли тільки приїхав, я працював на польську фірму, яка займалася огородництвом. Тобто ми обслуговували безпосередньо великий такий сектор був, там було сім, сім домів, блоків, і це всі, все, це все було, були офісні блоки. І ми там займалися цією діляночкою, газон косили, там траву там збирали, збирали взимку листя. Там. Взимку єдине, що ми збирали сніг, але снігу в Польщі багато не падає зазвичай. Ось, восени збирали листя. Тобто така, типу, ну, ну, ненапряжна робота, скажу чесно. Плюс додатково влітку ще ми мали виїзди, і ми додатково там ще заробляли додаткові якби кошти. І я там заробляв, в принципі, ті самі гроші, що коли я пішов працювати дизайнером. Тільки що влітку я ще додатково більше заробляв. Але плюси такої роботи, що вона починається о шостій ранку і закінчується о третій. І в тебе цілий день ще вільний, якби. Коли ти працюєш дизайнером, ти прокидаєшся зранку, ти думаєш про те, що ага, можливо, треба щось там сісти подивитися. Тобто я починаю свій день робочий тоді, коли я прокидаюся там з дитиною разом. Буває це о п'ятій, буває о шостій ранку. І все одно я цілий час якби на, на роботі сиджу. Це плюс і мінус здального, здальної якби роботи. Що ти ніби постійно працюєш і ніби багато годин, а, а що, що найголовніше, що я не можу піти з роботи о третій. Якщо я почав о шостій, я не можу піти з роботи о третій, тому що мені може написати менеджер, типу, альо, ти де? У мене тут асап прилетів, його треба прямо зараз зробити, тобто я маю бути до п'ятої вечора. Тобто починати можеш коли, коли захочеш, але треба, щоб ти з дев'ятої до п'ятої був на роботі. Ось. При цьому, при цьому, що, наприклад, можна почати раніше, да, але в обід, наприклад, я можу там десь собі піти по своїх справах, там, не знаю, до стоматолога, або там щось якісь там в ужин можу залатити якісь там свої речі, справи, не знаю, там таке щось зробити. Тобто свої плюси, свої мінуси, але е, я навіть зараз я не заробляю стільки, скільки заробляв той тип. Я вже чотири роки працюю в цій компанії, я не заробляю стільки, скільки заробляв той тип в Глово, просто сидячи Не знаю, вісімдесят відсотків часу просто сидячи в бідрюнці і граючи в телефон. Е, без освіти, без, е, без прав на водіння, без нічого просто. Ось, тому е, перше, якби таке питання зеро, скажімо. Не перше питання, друге питання зеро. Вам це потрібно? <laughs> Вам це потрібно реально йти в ай ті? От. Е, далі. Якщо ви все-таки вирішили, що ні, я хочу... Да, скажу, є свої плюси, звичайно. От, наприклад, велетенський плюс, е, величніший, як би сказав Дональд Фредович, <laughs> величніший плюс – це працювання, це те, що можна працювати віддалено. Я знаходжуся в Радомі, е, працюю на фірму, яка знаходиться в Варшаві. Тобто я плачу, не знаю, півтори рази менше за житло, яке я тут знімаю. Е, і це велетенський плюс. Тобто моєї зарплатні не вистачило б, моєї зарплатні вистачило б тільки на те, щоб платити за квартиру в Варшаві. А тут в Радомі я знімаю квартиру, я, в принципі, живу як нормальна людина. Це при тому, що в мене дитина і дружина не працює. Я повністю сам плачу за все, якби. І цих грошей, ну, в принципі, вистачає, але, скажімо так, в ноль. Нічого не відкладаємо. От, це при тому, що я чотири роки працюю в ай ті. Тобто, якщо ви десь в Києві працюєте в ай ті чотири роки в одній компанії, напевно, вашої зарплатні вам вистачає на те, щоб ще й відкладати. В Польщі, в Польщі це не так працює. Добре, так. Перше. Окей, якщо ви все-таки вирішили, треба багато висилати сі ві. Я пам'ятаю, що я почав висилати сі ві, я собі взяв за правило, я мінімум раз на місяць, тобто це треба виділити конкретно там субота або неділя, вихідний день, ви сідаєте, відкриваєте всі польські оці от, тобто бажано це робити не так, що так якось хаотично, типу там сьогодні подивився, завтра подивився, там, або кожного дня, ні. Краще це робити раз на місяць, от моє таке, от, просто раз на місяць ви встаєте, десь собі намічаєте, там, або це перший, перший вихідні, може, місяць, або щось таке. І ви сідаєте і дивитеся всі вакансії і висилаєте. Треба дуже багато висилати. Я висилав, ну, може, з півроку десь. Я висилав, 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 дуже багато вислав. Прикол в тому, що дуже часто буває, що мені відповідали два чи три, дві чи три відповіді я отримав вже після того, як я вже знайшов роботу. Тобто вони отримують сі ві, і тільки через два-три місяці вони починають їх іноді обробляти. Тобто, якщо ви відразу не отримуєте нічого, тобто, коли ви тільки почали висилати, перших два місяці взагалі не чекайте відповіді, скажу, скажу так. Тобто це не Україна, де все отак от швидко, нам ASAP потрібен, там, as soon as possible, нам потрібна людина швидко. Ні, тут, тут типу, все розмерено, тихо. Е, так, ми там почекаємо, там, що нам, нам потрібна людина, там, ейч ар, там, займися, то той не хоче займатися, той там ще щось там, бла-бла-бла, коротше.
Перших два місяці не чекайте взагалі <laughs> відповідей, тому що, ну, я просто ще працюю в employer брендингу, і тому я додатково ще знаю інформацію про те, як, як люди, навіть не люди, як ейч ар дивляться всі ці от вакансії там і всю цю прочу чепуху. Тому е, після того, як ви почали висилати, перших два місяці взагалі не чекайте відповіді. Е, щодо сі ві. Е, я коли висилав, я не знаю, наскільки це спрацювало чи не спрацювало, я чесно скажу, я не знаю. Е, в моєму випадку, я знаю, що я знаю, в моєму, в моєму випадку спрацювало те, що я не, я не просив багато грошей. Тобто я коли йшов, я подивився, що стандартна тоді зарплатня була середня десь чотири тисячі дизайнера з моїм досвідом. У мене, у мене тоді був досвід, ну, джун я був. Скажу чесно, я майже ніхрена не знав. <laughs> Майже ніхрена не знав, я трошки там щось робив у фотошопі. Е, чесно, це навіть те, чого не знають мій дирек-, мій директор, але він поляк, тому я сподіваюся, він це відео не подивиться. Е, я робив там кілька речей на друк, там кілька плакатів, там десь там взяв якесь замовлення, десь сам взяв якесь замовлення, там щось там вмів робити в фотошопі, але собі я написав в сі ві, що в мене півтора роки досвіду, тому що, е, тому що це було півтора роки, як я почав цікавитися дизайном, проходити якісь там курси, виклав своє перше, якісь там, перше якісь там чепуху на Behance, там приблизно десь півтора роки, і тому в себе в сі ві я написав, що в мене півтора роки досвіду. Хоча реального досвіду, чесно, за перший місяць роботи в компанії я отримав, я зробив стільки, скільки я не робив за ці півтора роки, чесно скажу. Тому е, чи це я набрехав? Ну, можливо, можливо, набрехав, можливо, не набрехав. Ну, я ні в чому не набрехав, скажу чесно. Ну, от, у мене було півтора роки досвіду, це з того, це з того дня, як я почав проходити курси по дизайну. <laughs> От, я так і казав, що я робив там якісь плакати, якесь Т С. Ось, і е, тому я знаю, що до чого я ввів. Я знаю, що в моєму випадку спрацювало те, що я попросив меншу суму. Тобто я готовий був працювати за ті самі гроші, які мені платили на попередній роботі, яка була не ай ті. Тобто там я отримував три тисячі, і в одне з запитань е, на моїй роботі було, яку ви хочете отримувати зарплатню. Я подумав, що на менше я не піду, напишу таку саму, типу три тисячі. Головне попасти в ай ті, далі там вже якось піде. Ось, я тому написав три тисячі, не борзел, і, власне, це одна з причин, чому я отримав цю роботу. Конкретно. Тому, можливо, спочатку варто не борзеть, написати мінімум по ринку, потрапити в компанію, подивитися, на вас подивляться, як ви працюєте. Якщо ви нормально працюєте, приживетеся в ай ті, і там далі вам будуть вже піднімати зарплатню. Писати відразу, типу, там, о, там, блін, а я себе недооціню, там. Ну, це, звісно, ваша, ваша справа, я не знаю, не буду все втручатися, я просто кажу так, як спрацювало в мене. Я би радив писати мінімум по ринку, тобто є, є спеціально такі сайти, які перевіряють, там, скільки ти заробляєш. Можете вписати ваш досвід, ваш там ким ви там ідете, і який мінімум зараз по ринку, і якщо питають у вас в C V, яка, яку ви хотіли б зарплатню, напишіть оцей мінімум по ринку. Все. Типу, мінімум по ринку пишіть, головне попасти в фірму, попасти в ай ті, далі вже якось піде, коли наберетеся досвіду. Ось. Ем, ще я змінював, е, змінював кожне C V. Чому я кажу, що треба окремий час на це виділити? Не просто в тупу там від, щось, щось там відправили комусь, там, а ось вакансія відправив, ось вакансія відправив. Е, я зміняв, зараз ще простіше, зараз є чат джі пі ті, взагалі можна легко це робити. Е, я брав е, від того, я брав, получається, з самого оголошення, брав частину, де написано, чого ми очікуємо від людини. Якби я це переробляв і вставляв це в своє C V, ніби як я ідеальний, <laughs> я ваш ідеальний кандидат. <laughs> Я ваш ідеальний кандидат. От. Е, я не знаю, наскільки це спрацювало, я навіть більше скажу, я ще знаходив, е, я ще знаходив логотип компанії. Ну, можливо, це я вже даремно робив, даремно заморачував. Я знаходив логотип компанії, е, яка подавала е, це оголошення. І я ще вставляв логотип компанії <laughs> собі в C V. Не, не треба цього робити, це вже too much, це вже too much. Але переробляти е, трошки. Або якщо ви пишете, ну просто розумієте, теж люди, які працюють в ай ті, вони відразу побачать, що ця херня написана в чаті, в чаті джі пі ті. Е, тому, можливо, зараз це не буде так працювати, як раніше. Просто тоді, коли я подавався, це був двадцятий рік, виходить, да? Е, ну да, десь двадцятий чи двадцять перший. двадцятий, походу. Тоді ще не було цієї технології, в принципі. Е, можливо, десь вона тільки там народжувалася. І тоді доводилося все писати самому, і якщо ти щось, якщо щось написано, що це хтось писав. Зараз, якщо щось написано, то це, типу, ясно, що це дев'яносто відсотків, що це писав чат джі пі ті. Тому, можливо, ніхто це не буде взагалі читати. Тому, блін, не знаю, чи давати таку пораду, не давати. Ну, я тоді робив, як це працює зараз, я хрен його знаю. Ось, але я би все одно би радив. Принаймні, принаймні в cover letter можна щось написати. Типу, C V залишайте таке саме, а cover letter змінюйте, типу, того, що пишіть, типу, я ваш ідеальний кандидат, типу, того, що я роблю те, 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 що конкретно, що ви написали, яку людину ви шукаєте. Це вам допоможе. Тому що зазвичай, мені здається, cover letter навіть читають більше, ніж ваші, ніж ваші C V. Е, далі. <laughs> Висилайте C V на тій мові, на якій написано оголошення. Це дуже, це смішно. Я коли, я коли тільки приїхав, я чомусь думав, що треба англійську прокачувати і польську.
Тому що, ну, це ж ай ті, типу, тут же ж і англійська мова теж рахується, але насправді, ну, принаймні там, там, де я працюю дизайнером, дизайнером, нікому нахрен не потрібен вообще мій англійський. Тобто в нас є англійські курси, там ми займаємося з репетитором, там туди-сюди, оплачуються фірми, але я не спілкуюся з клієнтом безпосередньо, я спілкуюся через менеджера. І навіть не всі наші, то що не менеджери, аккаунти, і навіть не всі наші аккаунти, вони не всі ідеально знають англійську. Тому сказати, що прям має бути гарна польська, має бути гарна польська, або хоча б тоді я був тільки рік, як я приїхав, я ніде не польською не навчався, я просто теж працював з поляками, я дуже намагався говорити, якось якомога більше говорити. І я, в принципі, за рік, за перший, поки я працював у цій от фірмі, яка займалася газонами, я більш-менш польську підтягнув до, до такого рівня, що мене взяли навіть на роботу в ай ті-компанію. <laughs> Тому все реально, Господи, благослови, дякую Богу за цю роботу, реально, дякую Богу, дуже мені подобається, класно. От, е, але, але е, пишіть оголошення на тій, е, точніше сі ві на тій мові, на якій написано оголошення. Е, можливо, у вас теж буде таке в голові, що типу, ну це ж ай ті, тому я буду висилати всім англійською. Та ні хрена, типу. <laughs> Якщо написано оголошення польською, пишіть, е, маєте польське сі ві, якщо англійською, пишіть англійською. Е, Далі, якщо вам подобаються якісь конкретні прям фірми, от буває таке прям матч, от ти заходиш і бачиш там, блін, читаєш оголошення, такі, типу, капець, оце конкретно я хотів би там працювати. Ви можете спробувати до них конкретно достучатися. І прикол в тому, що в цій фірмі, до якій я ось, в якій я працюю, я теж пробував на LinkedIn писати е, працівникам цієї фірми, але, е, скажу відверто, мені ніхто не відповів. <laughs> Воно може і добре, типу, мені ніхто не відповів нічого. Я вже не пам'ятаю, що я там писав, типу того, що там доброго дня, там щось бла-бла-бла, ви шукаєте там людину. Якщо ви знайдете якогось, може, директора конкретно, як, тобто людину, яка приймає рішення, можливо, вона вам щось відповість, просто я не потрапив на директора. Я, я потрапив на менеджерку, і вона мені нічого не відповіла. Якби я потрапив би на свого директора Адріана, можливо, він би мені прямо відповів би в LinkedIn, типу того, що або на Фейсбуку. Тобто ви можете трошки зайнятися сталкінгом, знаєте, знайти людину, бачити назву компанії, можете писати її, пробувати писати на Фейсбук, пошукати там цю людину, додати її собі в друзі, можливо, навіть написати, типу, якщо це прямо от матч-матч ваша от компанія, вам здається, що ви би там працювали, ви можете щось таке коротеньке написати, типу того, що там доброго дня, там, доброго дня, я от побачив у вас оголошення, мені дуже, прям дуже подобається ваше оголошення, я би дуже хотів, щоб ви розглянули мою там, моє сі ві і, і моє портфоліо, типу того, що дякую, там, гарного дня. Я б, я би так робив би, не знаю, наскільки це працює. Звичайно, що не треба там дзвонити, там, знаходити номер. <laughs> Але якщо ви знайшли людину на Фейсбуку, можливо, можете їй на меседжері написати. Може, навіть вона вам щось відповість, але може і не відповість. Тобто таке теж реально. Якщо вам ніхто нічого не відповість, не ображайтеся, типу того, що Тут всі цінять свої кордони, тому можуть вам нічого не відповісти взагалі. Але спробувати можете, якщо це прям матч-матч вам подобається. Я так теж писав на деякі компанії, але не пам'ятаю, чи мені хтось... Мені здається, ніхто мені не відповів. Так мені ніхто не відповів, але одні, одна з цих компаній, я все, все-таки прийшов до неї, <laughs> взяли мене працювати. От. Що цікаво було, мені потім мій шеф розповідав, що всього на цю вакансію записалося шістдесят, вислало свої сі ві шістдесят чоловік, з яких вони вибрали шість, шістьох, і, ці, і до цих шістьох вони вислали тестове завдання. От. Зазвичай нормальна, будь-яка нормальна компанія, вона висилає вам тестове завдання додатково. І будьте готові до того, що, звичайно, що воно буде неоплачувальне, тобто це не якісь там, якщо ви переслухали якогось там інстаграму про людей, де кажуть, що типу, ні, ніколи не робіть там дармове тестове завдання, бла-бла-бла. Це ви приходите працювати, це можливо, коли ви на фрілансі працюєте, да, але коли ви приходите працювати в фірму, ніхто вам за тестове завдання платити не буде. Взагалі забудьте про це. От. У мене навіть такий є печальний досвід, я шукав ще додатково, е, шукав ще додатково собі теж роботу е, на Україні, в українській фірмі, і, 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 і мені з однієї вислали тестове завдання, і воно було там таке тестове завдання, я навіть зараз згадаю, типу, прорекламуйте е, крем для рук, використовуючи відеоряд з, з білкою з льодового, з льодового періоду. Прорекламуйте крем для рук з білкою льодового періоду. І я, типу, такий, ні, <laughs> чого собі, це, думаю, прикол. Ну, думаю, ну ладно, типу, давайте щось спробуємо. Я відкрив цю ж білку там, ну, витратив там, там було всього два завдання, там одне було там зробити щось там якісь, я вже не пам'ятаю, що там, пантін там щось, ой, зараз екран, екран включу. От, пантін там щось, коротше, зробити, е, коротше. І я реально просидів, я зробив прикольну анімацію там. Ну, тобто, ну ви собі уявляєте, типу, білка з ледникового періоду рекламує крем для рук, типу, використовуючи там оцей відеоряд. Там він, коротше, стрибає оцей от, е, і потім, типу, замість горіху вилізає, типу, крем для рук там. Ну, коротше, прикольно. А, там, і там ще були такі кольори галімі, там був такий, такий, якийсь поносно-коричневий колір, типу, виживаючи, використовуючи оцей колір, там, там і синій якийсь. Ну, коротше, просто, але я постарався. І я вислав, і я вислав це, і мені, і мені пише, і мені пише людина десь через тиждень або два, пише мені людина в Телеграмі, типу, доброго дня, А, там був прикол такий, що треба було висилати в Телеграмі, тобто навіть не десь там в емейл, ну, оскільки це в Україні, тобто немає цього двох місяців про те, що я розповідав попередньо, двох місяців немає, ти відразу висилаєш в Телеграмі, тобі відразу відповідають. І я, виходить, вислав. А, ні, ні, все, все, вибачаюсь, вибачаюсь, да, да, да. Та це було, це було на мейл, це було на мейл, да, це було на мейл, тому що це був ейч ар, ейч ар, і я вислав це, виходить, ейч ар. І мені десь через два тижні пише мені людина в Телеграмі і каже, типу, доброго дня, ви висилали до нас сі ві, ось, ми взяли вже іншу людину, тому з вами не будемо проводити співбесіду, але якщо нам ця людина не підійде, то ми напишемо до вас. Я такий, типу, ну окей, окей. Кажу, а ви, а ви глянули, кажу, відео, яке я оце робив, типу того, що білка з льодового періоду, яка рекламує, там оце було. А він мені каже, а це був, а це був якийсь чи, чи головний дизайнер в них, чи хтось там. А він мені пише, яка білка, типу, ви про що? Я такий, <laughs> я такий, блядь, в смислі, я, типу, дрочився сидів. Я сидів і задрочився, типу, того, що цілий вечір над цією анімацією там сочиняв, сидів, типу, щоб потім, щоб ця анімація навіть не до, навіть не дійшла до людини, яка, типу, мала прийняти якесь рішення вообще. Ну, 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 блядь, ну це просто, вибачаюсь. От, але такі, такі речі, да, трапляються, таке теж буває, тому, тому так от. Е, е, тому так от. Добре, про що я там розповідав? Я вже забув. А, про те, що треба робити тестове. Да. Е, треба, скоріше за все, робити тестове. Насправді, в мене тут більше немає ніяких пунктів на моєму лист, листку, який я тут собі писав. Ось, тому я хочу вам просто побажати вдачі, якщо ви все-таки вирішили обрати ай ті. По-перше, якщо ви ще не вирішили, подумайте, чи воно вам потрібно справді. Може, ви хочете щось робити руками, щось робити цікаве, тому що е, єдиний реально великий плюс ай ті, тут не заробиш грошей, справді вам скажу. Е, принаймні працюючи в фірмах. Можливо, на фрілансі так, і то не на поляків, а десь там на якийсь забугорний ринок, там американський чи ще щось, ще англійський, там, але не, але не тут, не в Польщі, не на поляків. Е, е, чесно вам скажу. Тому, е, можливо, хоч, хочете щось поробити руками, знаєте, там щось поліпити, може, там, помісити там глину. <laughs> Ось. <laughs> Аля улю, коротше. І, е, ну, подумайте ще раз. А якщо ви все-таки вирішили, то тримайтеся. Я гадаю, що Господь вам допоможе знайти. Чому я кажу за Господь? Бо я вірю, що Господь допомагає, допомагає мені е, і, і допоможе і вам. От, якщо ви помолитеся, я пам'ятаю, як коли я отримав цю, цю роботу, я був настільки задоволений, я просто, я просто впав на коліна і, і молився, що дякую Господу, що я отримав цю роботу. І насправді робота супер. Тобто є, звичайно, плюси свої. От ми маємо там, ну це, звісно, не в кожній компанії є, але ми маємо, наприклад, раз на рік ми десь виїжджаємо там на три-чотири дні. Тобто, знаєте, якщо... І я вам хочу сказати, що багато хто є ще у нас в фірмі незадоволений з цього. <laughs> Тобто ви собі уявіть, вам оплачує ваш шеф, оплачує вам поїздку десь в гори, там якусь розважальну там програму, там ви десь ходите, там якісь там музеї, яка, якась там гори, кафе, там, ресторани, там все це оплачується. І є ще такі, хто не задоволений. <laughs> Хто з цього не задоволений, типу. Е, да, бувають отакі от якби приколи. Тому різне буває, різне бувають люди. Тому якби є, без, безумовно, є свої плюси, але є і свої мінуси. Тому, власне, я і шукав якусь підроботку то в Глово, то ось, то інший якийсь дизайн там в Україні, бо по своїм, по своїй умові, яку в мене є підписано, я не можу працювати в Польщі, тому що я можу там, типу, потрапити на конкуренцію там і так далі. Тому, тобто, теж майте на увазі, що якщо ви будете працювати десь у фірмі, то у вас, то ви по-любому будете підписувати ще додаткову бумажку, що ви не можете працювати на якійсь... Ну, мене, мене трошки легше, тому що я працюю в employer branding, і я не можу працювати тільки в employer branding. А в принципі, якщо це якийсь маркетинг, то я, в принципі, можу. Але ж теж, це, типу, мені треба було б це обговорювати зі своїм шефом, наприклад. Тому я вирішив, що я не хочу все це обговорювати, мені простіше пошукати щось в Україні. Е, от. Здальне. Відкрити там якогось ФОПа просто. Ну, я ще нічого не знайшов, тому не знаю. <laughs> Тому не знаю, як там воно вийде, не вийде. Е, подивимось. Коротше, бажаю вам, бажаю вам гарного, гарного пошуку роботи. Не здавайтеся, висилайте якомога більше сі ві. Робіть це систематично, а не хаотично. І у вас усе вийде. Ви знайдете свою роботу. Гарного дня!